Вітаю вас, шановні друзі та глядачі мого каналу. Щиро дякую вам за увагу, бажаю приємного перегляду, мирного неба та всього найкращого. Щиро дякую всім за зворотній зв'язок, за коментарі, за вподобайки та підписку на канал. Приємного перегляду!
У нас сьогодні крапотить дощик, але дивіться, вже починають бруньки. Ось-ось, трішечки і порозцвітають. Потріскались брунючки. Бачите, як? Яка краса. Пташки співають. Чудово. А ось нарциси. Теж ось-ось ще трішки і зацвітуть. Дивіться. Щодня, з кожним днем природа прокидається все швидше і швидше. З нетерпінням ловлячи сонячні промінчики. Ось така краса.
Зараз вам покажу, як розквітла моя красуня. Забуваюся, як її правильна назва. Колись ми на цей вазон, на цю рослину казали калачики, хоча це не зовсім так, це навіть не простий, як то кажуть, калачик. Зараз вам покажу трішки краси вам у кадр і гарного настрою. А ось ось ця красуня. Реально дуже красиво, гарно, дивіться, як вона шикарно квітує. Можливо, відцвіте і все. І на цьому буде все, але дуже гарний колір, дуже гарно розрослася. Красуня. Вже хочеться весна якогось цвіту. От, бачу листочок, заодно приберу. <laughs> Поливаю її. Гарно любить воду. Ось на кожній гілочці по пуп'янку. Краса. А я прибігла з роботи і дещо прикупила, трошки вам покажу. Пекінська капуста вже трошки подорожчала, була по 30 з чимось гривень, зараз вже 46, здається, гривень. Сухарі панірувальні 10 гривень. Банани, не пам'ятаю, 70 з лишнім гривень. 130 гривень чері. Горох. Я буду пам'ятати ціни, скажу. І 130 гривень гранат.
Так, 30 гривень лаваш вірменський. 4 великих лаваші. Дуже гарна ціна. Взяла трохи родзинок і вівсяні кашки. Часом на сніданок дуже хочеться. Ось такі і ось таких кілька взяла. Так, ще взяла ось таку присипочку. Потім бачу вже великодні тематика у магазинах. Вже люди готуються деякі до Великодня. І я не втрималася, теж взяла кілька таких посипочок. Ось такі і такі. Ну і, в принципі, все. Такі покупки мої на сьогодні. Субота, гарний сонячний день. І трошки хочу прорихлити часник з цибулькою. Вже гарно підросли. Хочу трошки попрацювати, поки є час і натхнення, поки спокійно і тихо. Треба щось робити. Дивіться, як гарно виглядає. Тепер розпушилася земля, закрилася волога, тепер має кисень. І піддобрили золою, попелом. І хай собі росте нам на гарний урожай, на радість. Вихідний день, у всіх робота кипить. Сусіди теж дрова купили, тепер ріжуть. А я ось знайшла гарні кущі руколи, обірвала їх. А тут ще салатик теж вижив. Хай ще підросте, пізніше його з'їмо. Зараз ще наскубу кваску, петрушки, зроблю такий весняний вітамінний салат. Он скільки зелені, зараз все замочу, гарно вимочу, вимию. Є ще кілька чері, гірчиця діжонська, французька, у зернах, соєвий соус. І буду ласувати, смакувати. Трішки вам ще весни в кадр. Весни і краси багато не буває. Дивіться, яка краса. А ось уже яке піоновидне дерево розпустилося. Ось так.
Ну, ось вам ще трішечки весняної краси і ніжності у кадр. Друзі, ну ось такий вийшов у нас відео, такий влог у мене вийшов. Дякую щиро всім за увагу, за перегляди, за коментарі. Обов'язково, хто не підписався, підпишіться, покладіть пальчик вверх і напишіть своє враження у коментарях. А я щиро дякую вам ще раз за увагу. На все добре, до нових відео, зустрінемось.